З'єднали бічний, да? Розпрасували його. Ось тут треба ще чуть-чуть допрасувати, щоб він не сильно завертався. Бачите?
Ага.
Тут де закріпочка, воно тут потовщення, да.
Я бачу.
Потім ви укладаєте, кроковий теж взяли, зшили і опять же розпрасували, видно, да? Тепер беремо, укладуємо брючки так, щоб нам можна було заколоти булавочками шов на шов.
Шов на шов.
Да, шов на шов.
Шов в шов.
Кроковий з бічним повинні співпадати. Так, не співпало, зараз ми його виложимо. Ось так от. Так, чуть-чуточку, це нормально. Тепер тут ми повинні положити. Тобто, коли вже у нас буде шов на шві, ми можемо... Ні, чуть-чуть ще здвинути треба.
А оце ж забули оце во відтягнути, ви казали згадати. Передні половинки я тоді не відтягнула від коліна донизу.
Да, сейчас, хорошо, що ви вспомнили. Особливо тут от коліна, воно точно у вас должно йти шов на шов, тому що буде, щоб не було перекоса і настроїти другу стрілочку. Понятно?
Угу.
Так, ну, брючки тут великі, поэтому в длину получится по частям ми должны його. От, дивіться, тепер що ми повинні зробити?
А це не треба через цей?
Припрасувати. Ні, тут він не обов'язково, я ж не сильно його веду.
Ага.
Я його не касаюсь почти. Стрілочку теж саме, ту передню вже ще раз її зробили. Поняли?
Угу.
Після того ви переходите на задню стрілочку. Отут у вас задня стрілочка должна отак от більше викладуватися. Ось. І якщо отак от у вас вже воно виложилося, бачите скільки? От. Оце все треба буде потім спрасовувати. Дайте булавочку. Я тут булавочкою, щоб мені знати на тій стороні вже на другій, скільки, ось, бачите, як я вколола її, щоб вона не здвинулась в мене.
Угу.
І тепер я должна оце оттягнути його, бачите? І зразу ж у мене запрасовується стрілка задньої половинки.
Лівої ноги.
Да. Оце все треба буде спрасувати. По внутрішнім, тільки по внутрішньому, з тої сторони вже не трогать утюгом, понятно? Тільки по внутрішньому, де в нас кроковий шов. Бачите, як воно спрасовує?
Зникає, так?
Да, зникає і, виходить, утворюється стрілочка. Тут я придержую, щоб в мене не уїхала моя передня стрілка.
Ага.
Поняли?
Рукою придержуєте так, так?
Да. Можна більше заколоть булавками, то вона не уїде вже нікуди. Бачите, трошечки не співпали оці наші наміточки. Ну вона вже викладається так, як воно должно бути.
Угу.
Бо тому що якщо я запрасую, у нас з тої сторони буде лишнє.
Оксанка, я там тобі положила.
Мій чоловік вже каже, мені вже так інтересно, що то буде за штани. <laughs>
А тепер дивіться, там, де ви не зробили от этот витяжку, дивіться, воно вже само виложилось, бачите?
Угу. Ага, то вже не треба нічого робити.
Да, ось воно вже хорошо у вас виложено.
Угу.
От коліна до низу, з одної, з другої сторони, воно, бачите, от чітко вже виложилось, так, як воно потрібно воно.
Угу.
Все, а тепер другу вже будете самостійно робити, щоб ви почувствували.
Угу. Угу.
І коли вже одна і друга у вас буде равномірна, ви тоді зложите одну на другу і подивитесь, щоб отут теж таке було розстояння, як на цій половинці.
Угу. Угу.
Отут у вас йде стрілочка, да, доверху. Поміряєте зразу від стрілочки, скільки у вас до оцієї меточки, і точно на другій стороні там теж до зрізаного.
Угу. Поняла.
Коли це все зробите, тоді ми будемо з'єднувати передні зрізи, от іменно оцей участочок. Ви це зараз доробите все до кінця, і потім я вас ще раз попрошу, щоб ви підійшли, зробити оцей участок.
Угу.
Для того, щоб ми могли вже робити застібочку.
Угу.
Понятно, да? І плюс ще до застібки ми повинні ще заготовити пояс і шльовочки. Тобто у нас тут буде можливість проміряти, скільки пояса нам треба буде, і заготовити ці хомутики, які держать ремінь.
Угу.
Все.